Вітаю, киці малесенькі, маленьке включення мого обличчя, бо ви маєте бачити мої емоції. Отже, фільм за повістю Кузьми Скрябіна, нарешті він вийшов в інтернеті, я можу про нього повноцінно поговорити. На цю стрічку чекали дуже довго, вона обіцяла бути неймовірно крутою, і навіть цілих 16 артистів записали свої кавери на хіти Кузьми. А потім сталася війна, і прем'єра була відкладена до кращих часів. Його хотіли релізнути після перемоги України на фронті, щоб було символічно, але чим далі, тим очевидніше ставало, що перемога, якщо й буде, то точно не через 2-3 тижні. Тому фільм таки вийшов. Я вже ж сходив на нього до кінотеатру і залишився неймовірно розчарованим. А все через те, що у мене, на відміну від більшості глядачів, було ось це. Так, це оригінальна повість Кузьми «Я Побєда і Берлін». Я прочитав її ще восени минулого року, і, як бачите, вже тоді вони випускалися із постером фільму на обкладинці. Тож чому я, на відміну від інших кіноблогерів, вважаю цей фільм знущанням над пам'яттю артиста? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Фільм починається з того, що Кузя з кентами проводить репетицію перед майбутнім концертом.
Мамо, ти мене вибач, що я став ухилянтом.
Якщо звернутися до книги, то там події почалися з того, що він зайшов до сусідки Ориськи, яка торгувала светрами з Турції, аби позичити в неї 200 баксів на покупку авто. У фільмі цього не показали, Кузі просто дзвонять і він біжить купляти тачку. Звідки у бідного музиканта на неї гроші, ми дізнаємось лише з однієї його фрази, яка навряд щось пояснює.
Ти де взяв?
Трохи було, трохи в сусідки зичнув. На базарі бойсами торгує, і всі знають.
В цілому, найцікавіше у книзі Кузьми – це описи, і конкретно Побєду він описує декілька сторінок, бо про неї є що сказати. А фільм обмежується лише уривками оригінальних слів або повністю їх змінює, від чого видозмінюються образи персонажів. Наприклад, продавець машини – це художник, який купив собі «Жигулі» і саме тому продає свою Побєду. А у фільмі ми чуємо сценарну репліку.
Матеріальне мене не цікавить. Гроші давай.
Аби тарантас завівся, треба було крутнути корбою, і в книзі цей процес описується цілком еротично. Що ж зробила режисерка фільму? Вона випустила всі описи та порівняння, через що ми бачимо просто дивну двозначну сцену.
А, ти мене заводиш, я звір твій. Я наче як вогняний мужик твій.
Так і говорить, да?
Наше кохання.
Під час перегляду в кінотеатрі в мене срака порвалася вже на цьому моменті. Я зрозумів, що так буде і надалі.
Блядь, ну йду по вулиці, нахуй, вона тако, блядь, ну це ж не самоліт, блядь, думаю, так низько хуяре, блядь, такий звук, я охуєв, вже думав, що нахуй купив та откинув, блядь.
За фільмом ми познайомимось із персонажем на ім'я Барбара. Це дівчина Кузі і його майбутня дружина. Тільки звуть її Світлана, а Барбара – це ім'я його доньки, яку він назвав на честь польської актриси Барбари Брильської. Чому у фільмі таке прізвисько має його кохана, незрозуміло. Можливо, ви знаєте краще, поясніть, будь ласка, в коментарях. Кузя зриває репетицію, випадково рве червоні колготки Барбари під час залицянь в авто та обіцяє купити нові.
Та що ж таке?
Ну все, ну буде, мала, ну та куплю тобі хоч 100 таких.
Угу. Червоних нема в цілому Львові, ти знаєш.
А потім починається зовсім інша історія, яка майже ніяк не відноситься до книги. І ось це мене неабияк здивувало. З'являється друг Кузі Барт, який збирається до Берліну і везе туди манекени. За книгою цей тємщик просто купував мотлох, а в Німеччині продавав з накруткою. Але за фільмом, як ми дізнаємося пізніше, всередині них була трава, яка зовсім не петрушка.
Це що таке? Це ми засуджуємо всяку таку хуйню, звісно. Ми не в курсах.
До чого такий мув, що робить з друга Кузьми контрабандиста, хезе. Поки вони добираються до Берліна, застрягають на колії. Аж тут потяг, тому у хлопців буквально хвилина, аби врятуватися. <clears throat> Коли ми переїжджали через покоцаний переїзд у селі Коти, я пригальмував і переключив замість першої на третю. Побєда хрюкнула і стала посеред рейок. Я знав, що поїзд тут ходить дуже рідко, але нам би вистачило і одного разу, повірте. Потяга не було. Екшен заради екшену. По дорозі вони будуть спілкуватися з митниками, а вже ж ці зустрічі хоч і комедійні, але не такі цікаві, як у книзі. Одного з працівників прикордонної служби, друга Кузі, зіграв блогер Віталій Гордієнко. Я його не дивлюся, але от випуск про цей фільм я глянув. І мене трошки повеселило те, що він майже ніяк не критикував його. Воно й зрозуміло, накинутися на проект, в якому ти знявся, це не дуже розумний хід. Але я категорично не згодний з думкою про те, що це хороший фільм. Чому? Поясню трішечки згодом, а зараз хочу вас закликати зайти до мене на BuyMeACoffee. Там я, на жаль, не пропоную ніякого ексклюзиву, але використовую цей сервіс як збір донатів для своїх друзів у ЗСУ. Тож, якщо у вас є зайва копієчка або бажання навіть стати постійним підписником, буду дуже радий. Дякую.
А далі наші мандрівники потрапляють до клубу, де Барт продає свій товар, і Кузя просто фігіє зі зради друга, бо тачка його, і якби на митниці щось знайшли, то в КПЗ сидів би він.
Ти вонючий, ти гнилий, тебе смерть чекає. Ти здохнеш.
Потім дивимось на тріпи наших дурачків в клубі, і згодом Кучерявий знайомиться з турецькою дівчиною Деніс, і тепер вона тусується з ними. Хлопці приходять до Карстена, власника клубу. В момент зустрічі той займається БДСМними втіхами. Карстен каже, що знає тіпа на ім'я Руді, який може поміняти Побєду на Мерседес. Але Руді дуже сильно перебрав з речовинами незрозумілого походження, тому він вмирає. Екшен, рятуємо, піна з рота, укол в вену. Дихай, дихай, ти нам ще тачку винен, ми зробили цю сцену, аби глядачі не заснули нахер. Уа, живий.
Що за трилер, блядь?
Карстен пропонує Кузі зіграти, і той запалює зал для німців.
Мамо, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло 46-та осінь.
І раптом згадує, що його ж чекає концерт, і взагалі як круто бути зіркою, блін, а потім Деніс його лупить по дьоснах. Опа, романтична лінія. Барбара в ахуї була б, якщо б знала.
Не сци, я Барбарі не здам.
Оце, друг, оце я розумію. Як котики через кордон вести, так нормально, а як перед дівкою не спалити, так герой. Повертаючись з клуба, Кузя бачить, що сусіди турки перетворили його Побєду на інсталяцію з арт-центру Пінчука. І це у нас що буде? Екшен. Тут і бійка, і бійка з ножами, і кумедія, ну просто відвал башки. За книгою турки погнули йому номерні знаки, обхаркали йому машину і лишили там лушпайки від фісташок та банки від пива. Натомість Кузьма півночі ламав їм номери на маленькі дрібні пазли, розмалював їм машину смердючою незмиваємою фарбою в дусі неофашизму та нашкарябав матюки цвяхом. А коли приїхала поліція та побачила це, крики турків пестили його вуха. Але якщо ви думаєте, що ці події змінили лише заради екшену, то ні. Пацанів кличе на допомогу якась дівчинка, вони біжать за нею і бам! Прокидаються в полоні в якогось турецького авторитета. Як виявляється, це пан Мехмет, а наші вкраїнчики підняли руку на його племінника з друзями. І тепер їх фінал – це смішна нарізка замість свинячих тушок. Але хто ж їх врятує? Деніс!
Почекайте, чекайте! Ця кроличка вчора врятувала мене від гігантського бублика.
Що це?
Так, вітаю!
Так, саме вона відмазує пацанів, і пан Мехмед приносить вибачення, а потім питає, чого б вони хотіли. І от Кузя просить полагодити пошкоджену Побєду та подарувати червоні колготки для Барбари. А Деніс дізнається, що їй нічого не світить. Карстен дарує Кузі свою круту гітару, і вони їдуть до Руді, аби обміняти Побєду на Мерса. Біля його дому ще підбирають всяке барахло, яке залишили люди. Руді відмовляється, але Кузі знову фантастично везе.
О, Боже любий! Невже це Варшава для мене?
Ну, хоча б тішить, що ця жіночка впізнала в радянському автопромі копірку польського. Руді міняє старе жовте диво на 600-й Мерс, і компашка їде на батьківщину. По дорозі додомцю їх ще встигнуть ракетнути бандюгани, які заберуть все, окрім гітари, але Барт, як досвідчений щипач, встиг поцупити назад колготки. І от фінал: Барбара отримує подарунок, вони катаються на Мерсі, а потім встигають на концерт, де Кузьма запалює зал, а хитрий Барт ляпає ось це.
Яке ще турне?
Конечно, тріумфальне. Я вже про все добазарився.
А ти яким там боком?
В смислі? Я тепер твій продюсер.
Ти то серйозно чи що?
Я тебе коли-небудь підводив?
<clears throat> Ну, власне, кінець. І от уявіть собі, прочитавши книгу Кузьми Скрябіна «Я, Побєда і Берлін», я лишився неймовірно задоволеним, бо коли ти читаєш цю коротку книжку, ти читаєш її ніби голосом того самого живого Кузьми. Ти відчуваєш ці події, бо вони досить смішно описані. І у цій книзі є головна мораль. Це думка про те, яким розпіздяєм був той юний Кузя.
Все вроді в мене охуєнно в цій житті, но є одне но. Приходиться работать, блядь.
Щоб ви розуміли, в реальності не було ніякого концерту. Була пригода, було бажання зробити бабла, намахати тих німців і повернутися додому на Мерсі. Але тупо, через власну жадібність, Кузьма впустив цей шанс, коли це пропонувалося. І додому він повернувся не на Мерседесі, а на Опелі. Єдиний та останній варіант. Не було ніяких турецьких мафій, не було рослин у манекенах, не було Барбари. Була просто геморойна поїздка до Берліну через Польщу на старому драндулеті, були притони, були клуби, але без рок-н-ролу. Суть була у іншому. Суть була у відношенні Кузьми до цієї пригоди і у його гуморі під час згадування тих подій. Ну і, звісно, у моралі. Маючи в руках оцю книжку, режисер фільму вже по факту мала готовий сценарій, але чомусь треба було накрутити події, яких не було, та гіперболізувати події, які були. Шоби шо? Історія про Побєду і Берлін могла стати крутим вітчизняним фільмом, стрічкою, яка віддавала б шану Кузьмі та його творчості. Але вона деморалізує образ артиста, виставляючи його дурачком, якого можна кинути і нічого не буде, щасливчиком, який може влізти в будь-яку сраку і йому завжди буде вести по-крупному. Але реальність інша. Чого вартує лише реакція мами Кузі на купівлю машини, чого не вставили у фільм. Це багато чого розказує про його особистість, життя та цінності. Більше того, в Ютубі є аудіокнига «Я, Побєда і Берлін», начитана самим Кузьмою Скрябіним.
Ви взагалі уявляєте, який це скарб? В кінці картини ми бачимо реальні фото персонажів та навіть щемливу сцену після титрів. І це виглядає як знущання. Ви показали вигадану історію і підкріпили це реальними кадрами. Кузьма у вашому фільмі такий самий несправжній, як і пакуночки всередині манекенів. Кузьма у фільмі сам є манекеном, на який натягли абсолютно безглуздий костюм. Але якщо вже творці фільму співпрацювали із родиною покійного Скрябіна, то просто уявіть собі, як би було круто, якби події фільму були реальні, а за кадром їх коментував справжній голос Кузьми. Адже маючи двогодинну аудіокнигу, можна було начитати текст на студії, а потім озвучити його голосом Скрябіна. І це б викликало набагато більше емоцій, це б змусило глядачів сильніше поринути у історію і доторкнутися до свого кумира. Але ні, ми подивилися крінжову пародію, створену заради паразитування на імені відомої людини. І я розумію, як старалися актори. Я маю деякі інсайди від друзів, що працюють у сфері українського кіновиробництва. Мені дуже сподобалась особливо Барбара. Вона жива, ніжна та просто чудова. Але актори виконували задачі, прописані в сценарії. І сценарій цей лайно. І, можливо, після всього ви мені скажете: Тоня, ти ж кіноблогер, ну невже ти не розумієш, що книга та екранізація – це завжди різне? А я вам відповім. Подивіться уважно на постер. Фільм за повістю Кузьми Скрябіна. Не за мотивами повісті, а за повістю. Це абсолютно різне, якщо що, і означає, що деякі події можуть бути викинуті, може бути змінений стиль оповіді, але в цілому це візуалізація оригінального тексту. Але нас обманули, це якраз таки за мотивами. Хоча навіть якщо так, то багато сенсу у цьому я все одно не бачу. Кузьма не герой і не ідол. Він просто цікава та талановита людина свого часу. І він цікавий саме таким, яким він був. Вигадувати історії за нього – це топтатися на пам'яті людини. А всім, хто пише в інтернеті, як їм сподобався цей чудовий фільм, я б порадив прочитати оригінальну повість і поглянути на світ очима вашого кумира. І ви здивуєтесь, як на цьому фоні гидко та посередньо виглядає розпіарена картина, де навіть та сама Побєда виглядає по-іншому. Дякую за увагу. Мене звати Тоня. Ще побачимось.